Коли ми нашу викройку кошеня поклали на тканину, зложену навпіл, лицем до лиця, обвели контур, ми прошиваємо швом назад голку. Я напомню, напам'ятаю вам цей шов. Ми робимо стежок уперед, прокалуємо навпіл дві тканини, получився от такий е, стежок. Повертаємося якомога ближче до нього, прокалуємо голку і виводимо знову уперед. Другий е, стежок. Далі ми повторяємо все це і роблячи стежки якомога маленькі. Ще раз прокалуємо тканину, виводимо голку уперед, получили стежок. Повертаємося як можна ближче до нього. Якщо ви правильно все зробили, то задня сторона у вас буде ось така. Шов должен бути непреривний. Здесь щось не, не гаразд. І так прошиваємо усю нашу кішечку по контуру, залишаючи отут внизу отвір для вивертання та набивки. Е, обратіть вашу увагу на те, що я нічого не вирізаю. Я спочатку обвела викройку, оставила з усіх боків припуски на шов, потім прошиваю швом назад голку і тільки потім, залишаючи отступ где-то п'ять, п'ять міліметрів по контуру, це називається припуски на шов, потім тільки вирізаю наше кошеня.